Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про топ міфів про гіпертонічну хворобу, які потрібно знати кожному. Отже, перший міф звучить наступно. Гіпертонія – це проблема літніх людей. Це неправда, оскільки, по-перше, гіпертонічна хвороба в сучасних реаліях дуже швидко помолодшала, і статистика говорить, що гіпертонія з'являється все частіше у людей віком від тридцяти років. Крім того, гіпертонічна хвороба може бути первинна і вторинна. І вторинна артеріальна гіпертензія найчастіше виникає саме у молодих людей. Другий міф звучить наступно. Якщо немає ніяких скарг, то гіпертонії в мене немає. А реальність така, що більшість людей з підвищеним артеріальним тиском взагалі не відчувають ніяких симптомів. І наслідками тихої гіпертонії стають інсульти, інфаркти та проблеми з нирками. Підвищений артеріальний тиск не завжди проявляється вираженою симптоматикою, а значить, у вас може бути проблема, про яку ви навіть не здогадуєтесь. І третій міф. Артеріальний тиск можна контролювати без ліків та обходитися крапельницями, травами чи іншими народними методами. Правда заключається в тому, що знизити цифри артеріального тиску дійсно можна, зменшивши масу тіла, відмовившись від алкоголю та паління, зменшивши вживання солі та збільшивши фізичну активність. І дійсно, в багатьох випадках модифікація способу життя на постійній основі дозволяє не приймати ліки від тиску, але при умові досягнення цільових цифр артеріального тиску нижче сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчику. Якщо ж цих цільових цифр досягнути не вдається, то лікар підбирає лікування, яке потрібно приймати кожен день і тривало. Четвертий міф. Гіпертонія – це вирок на все життя. Якщо ви зміните спосіб життя, прийматимете медикаменти, контролюватимете цифри артеріального тиску, то ви можете повернути і якість вашого життя. П'ятий міф – це те, що високий тиск – це завжди генетика. Генетична схильність до появи цього захворювання саме у вас, звичайно, присутня при гіпертонії. Але також не менш важливі і фактори способу життя, такі як стреси, неправильне харчування та малорухомий спосіб життя, паління. Отже, пам'ятайте, серед нас існують величезна кількість міфів про гіпертонію та інші захворювання. Тому не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого здоров'я. Бережіть себе.